Пропоную перейти до більш такої практичної сторони. Ось все ж таки, я розумію, що це все індивідуально, але ж менше з тим, за який час можна вивчити англійську, наприклад, з нуля до B2?
Тут теж справді відносно, але ми можемо навести статистику точно. Тут буде залежати від самої, знову ж таки, людини, скільки часу вона хоче виділяти на саму англійську. Тобто людина може пройти з нуля і, виділяючи всього 2 рази там чи 3 рази на тиждень часу, чітко, систематично проходячи наші заняття, будучи зануреним в середовище за допомогою там певного, в даному випадку, змішаного методу, вона може вийти уже на рівень, який дозволить отримати, проходити, наприклад, співбесіду або впевнено почувати себе вже в роботі, у переговорах і тому подібне, то це буде потрібно близько року.
Угу.
Року, півтора року, якщо ми всього виділяємо на це 2-3 рази на тиждень. Але це залежить від особистості і від самої кількості часу. Тобто, якщо людина хоче 5 разів займатися по 3 години, вона освоїть швидше.
Ну, тобто в середньому це рік, півтора.
В тому темпі, який я ось сказав.
Угу.
Якщо ж, допустимо, ти, Тимур, ставиш ціль, що в мене є півроку, і я хочу кожного дня виділяти на цей час, ти зможеш пройти до цього рівня за півроку.
Ну, 2 на тиждень.
Так і є, якщо більше часу будеш приділяти.
Ну, 2 дня на тиждень це не це такий середній темп і більш такий.
Це зважаючи середньостатистичний наша людина, яка працює, в якої є сім'я, і вона може виділяти цей час.